Вітаю, друзі! Ви на каналі Готуй Смакуй. Сьогодні приготуємо неймовірні гарячі бутерброди або фантастичну гарячу закуску. Називайте як хочете, але в результаті вийде дуже і дуже смачно. Тому я, не втрачаючи часу, починаю готувати. Приєднуйтесь, поїхали! В мене сьогодні на столі міні-багети, бекон, сир м'який та моцарелла тверда. В першу чергу вмикаємо духову шафу, верхній, нижній нагрів на 170 градусів. І підготувавши деко для запікання, я застелив його пергаментом, починаємо працювати з продуктами. Все дуже просто і швидко. Спочатку нарізаємо сир тонкими скибочками. І зразу після цього формуємо наші бутерброди. Розрізаю міні-багет на дві половини. Ріжу чітко по центру. Тепер змащуємо дві половинки м'яким сиром. Наступним етапом викладаю нарізаний сир моцарелла. Зверху накриваємо іншим шматочком і завертаю все в ароматний сиров'ялений бекон. Наполегливо рекомендую саме брати бекон, а не копчену грудинку. З ним набагато смачніше. Ось такий виходить красень у нас. І перед тим, як відправити закуску в духовку, фіксую краєчки бекону, розрізаною навпіл зубочисткою, щоб вони гарно тримали форму під час запікання. Зубочистка потім дуже легко і просто дістається. Все. Викладаю їх на деко. Друзі, а щодо пропорції інгредієнтів, тут приймайте рішення самостійно. Полюбляєте більш сирні, звісно, кладемо більше сиру. Полюбляєте м'ясні, більше бекону. А ми тим часом відправляємо їх в духову шафу. Готуємо закуску на невисокій температурі. Нам необхідно, щоб хліб гарно прогрівся, сир максимально розплавився, а бекон наситив все своїми ароматами. Зустрінемось через 10 хвилин. Ой-ой-ой.
Виглядає дуже апетитно, мега ароматно. Зараз перекладаю, чайок вже гарячий на столі і будемо куштувати. Ну що, невеликі коригування щодо запікання. В духовій шафі вони знаходились 20 хвилин. Останні 5 хвилин я збільшив температуру до 200 градусів, щоб гарно засмажився бекон. Дуже ароматно. Зараз розрізаю і спробуємо обов'язково. Так, тепер куштую. Так смачно. Неймовірно велика кількість сиру. Віддалений приємний присмак копченостей. Зверху хрусткий бекон. Це комбінація на 100% успішна. Ще дуже класно, якщо будете готувати для ваших гостей, візьміть великий французький багет і зробіть такою цільною великою хлібиною. Буде дуже красиво виглядати. Нарізайте на порційні шматки. Ось так. Це реально смачно і вибирайте той сир, який вам подобається. Але комбінація саме м'якого сиру, який маститься, з моцарелою, яка дуже плавка, в мене просто немає слів. Неможливо зупинитись, тому традиційно готуйте, смакуйте, обов'язково підписуйтесь на наш канал, залишайте свої соковиті коментарі. До нових смачних зустрічей. Па-па!